Вітаю, це Маркер Подій, мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні говоримо про Донеччину, наступ росіян там, життя людей. Трішки тему дронів ми теж зачепимо, я пізніше поясню чому. І з нами сьогодні людина, яка, власне, працює на Донеччині, Андрій Крамченков, головний редактор «Суспільне Донбас». Вітаю в нашому етері.
Всім привіт.
А нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о 10:15 радіо FM Галичина в прямому етері, а переглянути відео в записі можете на YouTube-каналі FM Галичина. Минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, це було, мені здається, трошки більше місяця тому. Біда тоді була біля Покровська, Мирнограда. Тоді влада казала, що тиждень вроді в людей є на евакуацію, а пізніше трішки там ситуацію так стабілізували, бо за тиждень Покровськ не захопили. А яка ситуація в цих краях зараз?
Ну, в принципі, особливо нічого не змінилося. Російські військові намагаються вийти на Покровськ. Зараз у них трошки фокус уваги змістився на Курахове, але про це пізніше розповім. В принципі, ворог наближається до Мирнограда і Покровську. До Покровська залишається близько 7-8 кілометрів з південних околиць, туди з боку Селидового. Ми там нещодавно працювали і знімали залишки російського FPV-крила. Тобто це FPV-дрон літакового типу, а не вертолітного.
Угу.
І от вони вже почали діставати до південних околиць Покровська.
Угу.
Це ще не означає, що розпочалися, власне, бої за Покровськ, але ворог наближається. Така сама приблизна ситуація в Мирнограді. Це для тих, хто не дуже розуміє географію Донеччини. Це дорога йде отак: Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, туди на схід. Мирноград – це таке місто, яке ближче сюди до сходу і до якого ворог раніше почав підходити. Там наразі два мікрорайони закриті для відвідування цивільними. Там уже працюють арта, літають FPV, і, в принципі, Мирноград дуже стрімко спорожнів, я би так сказав. Якщо Покровськ порожніє, там поступово закриваються магазини, поступово менше стає людей, росіяни руйнують там логістику, там залізниця і через неї такі естакади, да, мости бетонні. От вони всі зруйновані. Зараз всі автомобілі, в тому числі і наш, об'їжджає це через там таку дуже, дуже погану дорогу, яка йде просто повз залізницю.
Слухайте, мені завжди просто цікаво, коли ми бачимо ці такі, знаєте, зруйновані, ви навіть зараз говорите, зруйновані мости, а як ж вони потім збираються там жити? Ну, якщо вони планують це все, от захопити, а як вони потім жити там збираються в тому всьому зруйнованому?
Ну, практика свідчить, що саме так вони і захоплюють міста. От подивіться на Маріуполь, на там Волноваху, на що там ще, на Бахмут, на Авдіївку.
Угу. Ну, от все чорне і страшне, якщо подивитися на фотографії.
Вони руйнують, фактично повністю рівняють все з землею, артилерією і авіабомбами, і тоді тільки можуть зайти. Бо поки є міська забудова, поки є якісь підвали, якісь сховища на заводах, там можуть закріплюватися Збройні сили України і чинити спротив російській окупації.
А що з Торецьком?
Торецьк наполовину окупований, його південна частина і східна частина окуповані, за решту міста йдуть бої, буквально за кожен там під'їзд, кожен будинок. Там ворог застосовує тактику малих піхотних груп, тобто це там групи 6-8 людей, які намагаються штурмувати під прикриттям мінометів, артилерії і FPV-дронів. Тобто вони не роблять якийсь там великий сухопутний маневр, а використовують таку тактику просочування, не шкодуючи своєї піхоти, намагаються там під'їзд за під'їздом, як, я не знаю, як якась гангрена, захоплювати це місто.
А є якесь пояснення, для чого це місто їм?
У мене немає, ну, логіки, мені здається, взагалі в цьому захопленні немає.
Угу.
Якщо ви подивитесь на карту Deep State або будь-яку іншу карту, яка вам покаже там місцевість, то там фронт вигнувся дугою, ліва частина якої спирається на Покровськ, права частина на місто Часів Яр, яке на висотах знаходиться, і вершина цієї дуги – це Торецьк, який вони і в лоб штурмують, і обійти намагаються. Причому, якщо направлення зусиль на Покровськ мені зрозуміле, це логістичний центр, там ну, фактично всі дороги на Донбас з Дніпра ведуть через Покровськ. Там зараз ми вже намагаємося об'їжджати, але загалом раніше пряма траса Покровськ-Костянтинівка була, це хороша була автострада, яка забезпечувала велику частину фронту, і це так звана рокадна дорога, да, тобто та, яка йшла паралельно лінії фронту і давала Збройним силам України можливість перекидати війська, боєприпаси, якісь там припаси, людей, техніку. То зараз ця дорога під вогневим контролем росіян, і нею майже не користуються, окрім якоїсь крайньої необхідності. Тобто Покровськ зрозумілий. Часів Яр, який права частина цієї дуги, це висоти, які домінують над місцевістю, над Краматорською агломерацією, яка знаходиться в річковій долині річки Казенний Торець. Тобто там оці всі міста, Костянтинівка, перш за все, Дружківка, Олексієва Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ, вони в річковій долині в низині. А Часів Яр – це вихід на хребет, який потім іде на північ. Тобто контроль над цими висотами дасть росіянам вогневий контроль над Краматорською агломерацією.
Для чого стільки зусиль вони витрачають на Торецьк, який ну, і так опиниться в оточенні, якщо вони візьмуть оці дві крайні частини цієї дуги, мені не дуже зрозуміло. В принципі, там така міська забудова, в якій зручно тримати оборону. Можливо, вони якось намагаються випхати захисників України в чисте поле, де важче набагато тримати оборону. Але наразі там навколо Торецька укріплень накопано, ну, буквально в кожній посадці. Тобто, якщо вони виб'ють Збройні сили України з Торецька, то все одно їм просто просуватися не стане.
За Курахово ви ще згадали кілька хвилин тому, що там?
За Курахово, дивіться, зараз, згідно за минулу добу зведення Генерального штабу Збройних сил України, 196, здається, штурмів по всій лінії фронту.
Так.
З них 140 – це східний напрямок, тобто, ну, от, власне, Донбас, левова частка. З цих 140 50 – це Курахівський напрямок, тобто третина. Третина всіх зусиль зараз направлена на Курахове, що мені теж не дуже зрозуміло. Єдине, чим я це пояснюю, вони шукають ну, якісь слабкі місця. Тобто, якщо ми укріпили оборону навколо Покровська, навколо Часового Яру, то десь вже має бути тонко, десь має порватися. От вони намагаються, мені здається, да, я не наполягаю, що це правда, намагаються прорвати оборону там, де, можливо, менше сил та засобів у Сил оборони України.
Мгм. А можливо, ви ще щось знаєте про фортифікації на Донеччині? Тому що військові моїм колегам розповідали, що вони, ну, не зовсім за стандартами там збудовані.
Ну, дивіться, я не можу коментувати, наскільки воно відповідає стандартам фортифікації, я в цьому не розбираюся.
Угу.
Але що я точно можу сказати, я бачу спорудження фортифікацій, ну, буквально всюди, включаючи навіть Дніпропетровську область, включаючи позиції за Покровськом, може там кожна посадка обкопана, спорудження фортифікацій також там на південному цьому напрямку, де Курахове, там Андріївка, там теж всі висоти в бліндажах, в окопах, в оцих тетраедрах бетонних, які називають дивним терміном зуби дракона, в колючому дроті.
Угу. Угу.
Наскільки це відповідає чи не відповідає там якимось стандартам, я про це нічого не знаю, це спитайте у якихось військових інженерів.
Чи є гострою потреба наших військових в дронах? Таке трошки, знаєте, можливо, дурне запитання, але я зараз поясню чому. Тому що нам на початку року обіцяли 1 мільйон дронів, та? А коли ми спілкувалися з Даною Яровою в нашому етері з Міністерства оборони, вона казала, що законтрактували з цього мільйона тільки 400 тисяч дронів, і то цього року всі 400 тисяч на фронт не потраплять. Ну, але нам паралельно розказує влада, що скільки в нас виробників безпілотників, та що ми там вже можемо і поза 2 мільйони виготовляти на рік, але бачимо на практиці, що чомусь дуже мало Цих дронів купують для військових. І знаєте, з одного боку таке враження, ніби ну мало купують, значить не треба. З іншого боку, ти бачиш збори, на які постійно збирають на ці дрони. Що кажуть вам, можливо, військові говорили?
Ну, це пояснити дуже просто. Зараз оборонно-промисловий комплекс України виробляє десь там 20-30% від того, що він здатний виробляти за своїми потужностями.
Угу.
І зараз же заборонений експорт озброєнь з України. Тобто, фактично, виробники зброї зараз продають війську рівно стільки, скільки бюджет може викупити. І не так просто зараз з'явилася оця данська ініціатива, за якою гроші з арештованих російських активів йдуть на закупівлю зброї для України у українських виробників. Тобто потужності ОПК значно більше, ніж військо може зараз викупати. Я це так пояснюю. З приводу того, чи вистачає дронів, ударні дрони – це БК, це боєкомплект, а боєкомплекту завжди не вистачає. Тобто, скільки б його не було, завжди буде мало, завжди хочеться більше, оскільки, ну, об'єктивно у ворога снарядів в рази більше, ніж у нас, відповідно, нам треба якось цей паритет досягати.
І завершимо трішки, якщо так можна сказати, позитивом. А на деяких телеканалах та в новинах останньою новинкою дуже часто люблять давати за пандочку, яка народилася в зоопарку. Але я у вас на Ютубі бачив про укриття для тварин. Це в Костянтинівці. Може, трошки більше розкажете, як тварина там живеться?
А це люди в своєму приватному будинку, тобто це навіть не якесь місце, яке там на околиці, це прямо от посередині приватного сектору, серед людей, в своїй власній садибі люди створили притулок для тварин. Да? Вони там врятували одну кішечку і потім понеслось. І у них там собаки, коти, яких привозять військові, яких евакуюють люди, яких вони там десь підбирають. І серед іншого вони зробили для тварин окремий вхід в підвал для того, щоб вони могли ховатися по сигналу тривоги, і навчили їх це робити. Це така от турбота про тварин.
Дуже дякую. Дуже дякую, що ви долучилися до нашого етеру сьогодні зранку. Андрій Крамченков, головний редактор «Суспільне Донбас». А нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о 10:15 радіо ФМ Галичина в прямому етері, а переглянути відео можете в записі на YouTube-каналі FM Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.